Всім привіт! Сьогодні в'яжемо ось такі зірочки. Беріть нитки, гачок і давайте почнемо в'язати разом. І так, пишу схему, за якою ми будемо в'язати. Спочатку нам треба зробити кільце, потім в кільце зробити повітряну петлю, потім стовпчик без накиду у кільце, повітряну петлю, стовпчик з одним накидом, потім дві повітряні петлі, потім під цей стовпчик пров'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду у кільце. Давайте це все зараз і пров'яжемо. І так, у мене є напівшерсть і гачок номер 4. Робимо кільце. Ось ниточка, кінчик, заматуємо ось так на пальчик, тут притримуємо і протягуємо ось перша наша петля і пров'язуємо повітряну петлю. Ось, пров'язали повітряну петлю. Далі у нас за схемою стовпчик без накиду. Ось у кільце протягуємо і пров'язуємо. Далі за схемою, ось схема, далі повітряна петля. Пров'язуємо повітряну петлю. Після повітряної петлі у нас іде стовпчик з одним накидом у кільце. Беремо, робимо накид. У кільце, ось гачок, протягуємо нитку, пров'язуємо через дві петлі, ось так, і ще через дві. Пров'язали стовпчик з одним накидом. Далі у нас ідуть дві повітряних петлі. Пров'язуємо їх. 1, 2. Далі в нас іде стовпчик без накиду ось цей стовпчик, під цей стовпчик. Зараз ми знайдемо місце під цей стовпчик. Значить, ми накид не робимо, бо це стовпчик без накиду. Ось цей стовпчик, ось сюди, ось. Ось сюди. Протягуємо гачок, протягуємо нитку і пров'язуємо. Ось. Подивіться, як зразу ж промінчик такий з'явився у нас, кінчик такий гострий. Далі повітряна петля і стовпчик без накиду у кільце. Так і робимо. Повітряна петля і стовпчик без накиду у кільце.
Все, один промінчик у нас готовий. Що ж робимо далі? Далі робимо так само. Зараз я далі зображу це все на схемі. Далі йде повітряна петля, потім стовпчик з накидом, далі дві повітряних петлі, стовпчик без накиду під цей стовпчик, повітряна петля і стовпчик без накиду у кільце. І далі продовжуємо так само. І так в'яжемо за схемою. Так, ми пров'язали стовпчик ось без накиду у кільце. Далі в нас йде повітряна петля. Пров'язуємо її. Ось вона, повітряна петля. Далі стовпчик без накиду у кільце. Ой, без накиду, з накидом. Так, накид. І пров'язуємо стовпчик. Далі за схемою дві повітряних петлі. 1, 2. Далі стовпчик без накиду під стовпчик. Ось сюди. Ось. Накид не робимо, ось сюди протягуємо гачок, просуваємо, протягуємо ниточку і пров'язуємо. Далі йде повітряна петля і стовпчик без накиду ось у кільце. І так в'яжемо по колу. Нам треба пров'язати 5 ось таких промінчиків. Давайте ще раз покажу. І так, повітряна петля. Далі накид на гачок. Заберу цю схему. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Так. Далі дві повітряних петлі. Ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду у кільце. Так, і так ще нам треба пров'язати ще два промінчика. Пров'язуємо так само. Повітряна петля. Далі стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, ось під цей стовпчик. Так, зараз, зараз, зараз ще раз. Ось під цей стовпчик пров'яжу стовпчик без накиду. Так, тут ще раз затягнула ниточку, щоб не бовталася ця петля. Так, пров'язую стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду. Так, цю ниточку сховаю сюди. Так, і ще один промінчик. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду Ось сюди. Так, повітряна петля і стовпчик без накиду. Так, і так 5 промінчиків є. Ну, хто хоче 6, хай зробить 6. Можна і 8. Так, ідемо далі. Треба з'єднати в'язання. З'єднувати можна по-різному. Я зараз з'єднаю за допомогою голки. Ну, щоб це все було дуже гарно. Так, відрізаю. І так, мені треба з'єднати в'язання. Так, тут я можу вже затягнути. Так, потім розправлю промінчики, щоб вони були гарні, гарно розправлені. І так, треба ж все ж таки з'єднати. Засилюю ниточку в голку. І тепер знаходжу ось тут дві дужки, під дві дужки продіваю. Так, але це ще не все. Я хочу ще зробити ось так сюди. І потім ось знаходжу ось теж дві дужки, протягую сюди через дві дужки. Ось, протягую сюди через дві дужки. І в мене ось так утворюється. Ось. Так, протягнула, не сильно затягую, щоб вони були рівномірно. Так, тут затягнути більше. Тут уже можна закріпити. Ще ось сюди протягну. Так. Потім закріплюю, роблю вузлик. Так, зараз. Хочу в одну ниточку. Так, не отримала зробити вузлик, ще раз зроблю. Зараз. Так, і сюди. Так, вузлик. І вже ховаю в'язання. Можна залишити, якщо ви будете пришивати, то ниточки можна залишити. Можна заховати. Так, тепер тут затягую. Теж зараз закріплю нитку. Зараз. Та що ж таке? Так. І так, що роблю? Ось сюди заховую.
Зроблю вузлик. Так. І теж можна прошити ось сюди його. Ось ниточку прошиваємо, ховаємо. Якщо вам потрібна буде ниточка, ви її залишаєте для того, щоб пришити. А якщо не потрібно, то відрізаєте. І ось такий виріб у нас вийшов. Ось така зірочка. Ось. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!